Дівчата, я радий вас вітати, радий, що ви сьогодні тут, і радий, що взагалі у футбольного клубу «Кривбас» є жіноча команда, є жіночі команди в академії, є досягнення. Хочу побажати вам сьогодні сказати всій Україні, що у нас є жіночий футбол, вивести нашу чоловічу команду на дуже відповідальну гру, на гру з Поліссям. Але не важливо, з ким ми граємо. Найголовніше, що Кривбас